Сьогодні у випуску. Мобільна бригада їздить обстежувати жителів у віддалені села. Люди безкоштовно можуть пройти гінекологічний огляд, зробити тест на рівень цукру в крові, кардіограму. Сушать каштани та лікарські трави, виготовляють корм для тварин. Підприємець з Одеської області перевіз на Кіровоградщину завод. Сповіщає про тривогу. Школяр з Кропивницького створив прилад для автоматичної подачі сигналів.
тридцять вісім консультацій за день роботи у селі Войнівка Кіровоградської області провели працівниці мобільної бригади сексуального та репродуктивного здоров'я. Склад бригади – лікарка-терапевт, гінекологиня, медсестра та водій. З собою мають обладнання.
Тонометр. Ну, це, по-перше, для кушетки оглянути. Вологі серветки, рушнички сухі, чи є глюкометр для вимірювання цукру крові. Це швидкі тести, які використовуються для визначення інфекцій. Гепатитів, ВІЛ, сифілісу.
Гінекологиня Тетяна Фендак говорить, оглядають жінок у машині, яка обладнана як гінекологічний кабінет.
Літом тут працює кондиціонер, зимою тут є обігрівач, крісло комф- комфортне. Так само дуже вартісний, дуже дорогий і дуже цінний для нашої практики У З Д-апарат переносний. Беремо аналізи за необхідності на онкоклітини, оглядаємо на патології.
Каже, після огляду виявляли хвороби, які потребували операцій та подальшого лікування.
Частіше всього люди просто приходять обстежитися, бо давненько не могли, не, не мали можливості через економічні проблеми, доглядали за там, хворим членом родини, відсутність транспортного сполучення, бо деякі села віддалені. Знаходимо внутрішньоматкові спіралі, які їм поставили ще, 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 ще в там, сімдесяті роки. Виявляємо багато патологій і молочних залоз, патології шийки матки.
На консультацію прийшла Вікторія Божко.
Це дуже зручно для вагітних, не тільки для вагітних, для жінок. Побачила оголошення, сама вирішила скористатися послугою, перепровірити цукор, так як вагітна.
Лікарка-терапевт робить огляд у приміщенні місцевої амбулаторії.
Моя ви дорогенька, сто сімдесят на сто. Це зараз? Це дуже високо. До ста тридцяти на вісімдесят. Маємо свою аптечку, зараз будемо жінці надавати допомогу.
Ольга Корделюк говорить, прийшла на обстеження до гінеколога, почувалась зле, тому вирішила спочатку виміряти тиск та зробити кардіограму.
Відколи почались ці події в Україні, якось не, не до того було, як то кажуть. Не було, давненько вже не було, мабуть, років два.
І в селах, де немає амбулаторії, взагалі немає лікаря сімейної медицини, ми можемо зробити якийсь мінімум обстежень, І скерувати їх, бо часто вони не знають, куди їм звернутися.
Мета проєкту – надати медичні послуги жителям у найвіддаленіших селах, розповіла його координаторка Наталія Журжар. Каже, послуги для пацієнтів безкоштовні. Мобільна бригада працює з березня цього року. За цей час зробила майже півтори сотні виїздів.
Під час гінекологічних оглядів було виявлено два рака шийки матки. Жінка була спрямована в онкодиспансер, їй були надані контакти, куди вона може звернутися, де їй нададуть допомогу. Були виявлені два випадки, занедбані випадки раку молочної залози. Були випадки, коли у жінки виявили міому матки великих розмірів, як футбольний м'яч. Це доброякісна опухоль матки. Багато людей звертається з захворюванням опорно-рухового апарату.
Говорить, проєкт працюватиме в області до кінця цього року. Фінансує його фонд ООН у галузі народонаселення і благодійний фонд «сто відсотків життя». Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Тренінговий центр виховання доброчесності презентували у Донецькому держуніверситеті внутрішніх справ у Кропивницькому. Він перший в Україні, розповів директор департаменту освіти Міністерства внутрішніх справ Олександр Тарасенко.
Тренінговий центр був створений за тими пропозиціями, які надавав Донецький державний університет внутрішніх справ, але при цьому вивчався досвід наших міжнародних партнерів, міжнародних колег.
Одне з завдань центру – змінити у працівників органів Міністерства внутрішніх справ відношення до сприйняття корупції, сказав ректор Сергій Вітвіцький.
Основна місія нашого центру – це просвітницька. Тобто наша з вами задача донести до нашого оточення ту філософію, яка просто буде змінювати наш світогляд і сприйняття до цього ганебного явища, як корупція.
На відкриття центру запросили представників університету, Міністерства внутрішніх справ і місцевої влади. Послухати першу лекцію про доброчесність і запобігання корупції прийшли голова військової адміністрації і голова облради.
Ми, на жаль, маємо той спадок, який говорить, що все-таки корупційна складова, вона була більше правилом. Люди так жили, вони так розуміли систему життя, вони так розуміли побудову цього суспільства, і це насправді достатньо важко викорінювати. Ми зрозуміли, в тому числі і з допомогою наших іноземних партнерів, що найкращим і найефективнішим, а може й насправді єдиним способом подолання корупції є зміна свідомості людей.
Робота центру направлена на навчання саме працівників органів внутрішніх справ, каже Анатолій Фотчук. Навчатимуть доброчесності одинадцять тренерів, викладачі університету, які пройшли підготовку.
Ми вже дійшли такого висновку, що недостатньо боротися з корупцією як явищем. Треба досліджувати само, самі витоки цього явища. Колеги з сектору, наприклад, оборони, вони визначають, в яких є аналогічні проекти, як і в нас, Вони визначають, що витоки корупції і виховання доброчесності потрібно займатися, наприклад, ще з стадії середньої освіти або проф-, або коледжів хоча б.
Курси з виховання доброчесності в центрі влаштовуватимуть двічі на місяць до кінця року, сказав ректор. Потім проаналізують продуктивність роботи і внесуть зміни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Це будинок художника у Кропивницькому. Понад рік тому внаслідок ракетних ударів російської армії двадцять третього та двадцять восьмого липня тут пошкодило двадцять вікон.
Три дні ми тільки виносили скло своїми силами, потроху, потрохи, і ми от фактично до жовтня кожне віконце знімали, набивали планки.
Каже, гроші на плівку зібрали члени обласної спілки, допомогли колеги-художники.
Жодна робота не пострадала.
Художник Єгор Гноєвий пригадує момент вибуху двадцять восьмого липня.
Я сидів отут, стояло ліжко справа, ну, прямо біля вікна. Та навіть зреагувати ніяк не встиг. Коли воно, в принципі, прилетіло майже над головою, то там було десь буквально пара секунд на те, щоб зреагувати якось. Собака моя просто замерла отак от, ну я, в принципі, так же замер.
На другому поверсі будинку майстерні художників.
До дня рятувальника ми щось не встигли її презентувати. Роблять тарасиків таких ось воєнних. Я їх трошки підфарбовую, і вони їдуть на, за кордон на аукціони для збору коштів для З С У.
Грошей у спілки на нові вікна немає. Два роки тому вікно такого розміру коштувало дев'ять тисяч гривень. Скільки нині не дізнавався, каже голова. Хвилюється, аби через вологу не зіпсувались картини.
Ну, звісно, волога була, і волога була доволі висока. В деяких місцях шпаклівка починає відбиватися. Ми маємо Миколаїв, який без вікон сидить. Ми маємо в Одесі прильоти, в Запоріжжі повністю салон з великими, виставковий зал, тобто Ніколаїв, Запоріжжя виставкові зали, в Чернігові там взагалі складна ситуація, там спілка розміщується в історичній будівлі, і там згоріла і дах, і, і там суми, які обраховували там мільйонами.
Відділ з питань надзвичайних ситуацій міської ради у липні минулого року обстежив будівлю та склав акт про пошкодження, з яким спілка мала звернутися до обласної військової адміністрації, оскільки є обласним закладом, сказав Суспільному керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін. Андрій Хворост сказав, рік допомоги ні в кого не просив. Приміщення належить Національній спілці художників, його утримують за рахунок внесків.
В серпні цього року ми все ж таки зустрілись на рівні обласної державної військової адміністрації.
І є подання на міську владу письмове. Ну, війна, є війна, і комусь важче за нас. Однозначно своїх фінансів нема. Скажу більше, вже більше десяти років держава не фінансує національну спілку. тридцять шість членів спілки по триста гривень, ну це невеличкі кошти.
Якщо гроші на нові вікна не знайдуть, будуть працювати у приміщенні, доки дозволяють погодні умови. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Регион здесь, ну, целина, и никто этим здесь не занимается.
Минулого літа Сергій Хамходера переїхав з Одеської області на Кіровоградщину. Рятував своє підприємство від обстрілів російської армії. Займається сушінням та переробкою лікарських трав, овочів та фруктів. Для виробничої бази обрав будівлю колишнього заводу з переробки риби.
Так как этот завод был э, больше, больше-меньше заточенный на сушилки, на переработки, то мы просто эти сушилки использовали э, в другом направлении. Ну, миллиона полтора это уже точно было вложено. Мы находимся в, в морозильной камере. Э, наполнение этой камеры до трёхсот тонн возможно. Тоже отреставрирована она. Она в рабочем состоянии, эта морозильная камера. Опускали здесь температуру до минус восемнадцати. Это пустырник, который мы собрали тоже здесь, э, в район Бобринца. И поняли, что его здесь очень много. И он, оказывается, еще подходит по всем химическим показателям для успокоения нервов.
Каже, на Кіровоградщині відкрив для себе ще один напрямок роботи.
Мы сейчас собираем каштан, который валяется под ногами. Его очень много, и он, ну, просто засоряет города. И коммунальные службы вывозят его на мусорку, просто выбрасывают. Когда это очень хорошее там средство там, для шампуней, для э, лекарств. Взяли самые лучшие варианты э, сушилок, вот, и внедрили сюда. Здесь сушили лекарственные травы, там, зверобой, пустырник, чистотел, э, смородину.
Цього літа почали виготовляти корм для тварин. Говорить, для цього беруть нереалізовані на ринках овочі.
Не просто выкидывать, вывозить на свалку. Начали их перерабатывать и сушить. Это для грызунов, для белочек, для э, э, крыс, хомячки, кролики.
Для розвитку підприємства користуються грантами. Каже, грантові проєкти допомогла розробити Бобринецька міська рада.
Є результат. За підтримки федерального уряду Німеччини був, був виграний конкурс міні-грантів, було придбане обладнання для При подрібнювання овочів та фруктів, його переробці. триста шістдесят тисяч було виділено в рамках цього міні-гранту і створено п'ять робочих місць.
Нині на заводі працюють десятеро людей, з них половина переселенці, інші місцеві. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Сигнал відбою повітряної тривоги звучить в усіх приміщеннях Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату в Кропивницькому. Його з серверу повітряних тривог автоматично передає ось цей прилад. Створив його одинадцятикласник Власій Свінцицький.
Суть цього приладу – це централізація подачі сигналів оповіщення, тобто дзвінків, тривог, пожежі. За рахунок цього ми можемо мінімізувати людський фактор.
Він е, працює повністю в автоматичному режимі, тому не потребує присутності людей. Засвітився діод, він світиться синім кольором, це свідчить про те, що пристрій повністю готовий до роботи і має наявність інтернету.
Створення приладу – це наукова робота в Малій академії наук, розповідає одинадцятикласник. Працював над ним півроку.
Тут є і програмне забезпечення, і сам прилад, тому прилад я описував і писав про нього на секції комп'ютерна інженерія, а про програмне забезпечення я писав на секції програмна інженерія.
Завдяки співпраці з державними органами, саме з Міністерством трансформації України та Д С Н С України, нам для наукової роботи надали доступ до серверу, звідки на всю Україну розповсюджується сигнал повітряна тривога.
У ліцеї прилад сповіщає про шкільні дзвінки за розкладом, про повітряну тривогу та відбій.
Пристрій підключений до інтернету. Він, як тільки відбувається повітряна тривога, він отримує сигнал з інтернету і дублює сигнал повітряної тривоги у внутрішньошкільну систему оповіщення. Те, що ми отримуємо тривогу дуже швидко, воно дає змогу дуже швидко перейти в укриття, і це безпека дітей насамперед, безпека наших учнів.
Однокласник Власія Михайло Тішкін каже, йому таке сповіщення у школі зручніше, ніж додаток у телефоні.
Мені зручніше, коли я чую це у школі на колонках. Я швидше чую звук, ніж дивлюсь телефон.
За інформацією розробника, на момент створення такого приладу в Україні не було. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.